У Новому Завіті описано, як військові приходили хреститися до Івана Хрестителя. Це було хрещення покаяння для залишення та виправлення гріхів. Тоді військові прийшли каятися і хреститися, і запитали Івана Хрестителя: а що нам робити? Іван відповідав їм: не вимагайте у людей грошей силою та погрозами, не будьте мародерами, нікого хибно не звинувачуйте і задовольняйтеся своїм скарженням. Іншими словами, найбільший пророк сказав: живіть по совісті і заповідям Божим. Продовжимо читати Новий Завіт. Далі апостол Павло писав, що начальник, представник влади, військова людина – це Божий слуга, поставлений на добро людям. Якщо ж ти робиш зло, чиниш злочини, то бійся, поліція і військові не дарма носять меч. Їм дано зброю і владу від Бога для помсти і покарання, що чине зле. Тобто, для чого владі та військовим дано зброю? Щоб був порядок у народі та країні. Вони поставлені протистояти терору, агресії та збройним нападам на мирне населення. Тому військові, армія, поліція та подібні структури – це слуги Божі, їм дано меч Божий, щоб вони, як воїни світла, зупиняли цю темряву безбожжя, тероризму, насилля та війни на цій землі. Вони призначені для захисту мирного населення.